Всім привіт, друзі! На дворі ще ніч, а на годинниках п'ята ранку. І ми збираємося на рибалку. Ми вже прибули на місце, і оце озеро, ми на ньому будемо рибалити. Мені вже не терпиться закинути вудочки. Одні вудочки ми закидаємо на черв'яка, а одні на м- товстолоба,
Товстолоба. На черв'яка ми яку рибу ловимо?
на караска. На деякі вудочки ми ставимо поплавки, а на деякі ось такі дзвіночки, які коли риба смикає, тоді вони дзеленчать. І ми знаємо, коли риба поклює. Ми закинули свіжу наживку і тепер причіпляємо ось такий дзвіночок, що я вам показувала. Ось так.
Давай, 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 тягни.
Опа, покльовочка! Риба!
Карась?
Карась!
Кльово.
Друзі, а ви знали, що це сьогодні день? перше вересня, а ми на рибалці.
Такий найкращий початок навчального року, так?
Так. Ми вже зловили п'ять карасиків. Пішли подивимося на них.
А ну, дістань одного показати.
Дістаємо. Во, бачите?
М?
Який карасик. Класний. Наша рибалка закінчується. І дивіться, яку ми, яку, яку ми товсту рибу знайшли.
Товстолобик нас?
Ага.
Стань трошки ближче, бо подивитися, який він розмір має. Він тобі більше, ніж по пояс, напевно, правда?
Я не знаю. Він, по-моєму, має п'ять кілограм.
Ось такий у нас сьогодні шедевр і карасиків багато.
І, і карасиків. Карасиків аж чотирнадцять штук.
І це в який день?
перше вересня!
<laughs>
До зустрічі! Па-па-па-па! Ставте лайк і підписуйтесь.
Вивчай, досліджуй, грай. Розважайся з кучерявим Орестиком та підписуйся на канал.